Не розумію вислів «духовне життя», «духовна людина». Не розумію, коли намагаються мірятись якимись рівнями. Рівнями чого? А особливо рівнями просвітлення. Якщо ви будете працювати для того, щоб просвітлитись, просвятитись, спасайте себе. Це найліпша мета. Змінюйте себе. Це найліпша ціль. Працюйте над собою. Тільки ви автор того, що з вами відбувається. Самих страшних хвороб, боргів, самих страшних стосунків. Саме ви привели своє життя в той кут, в якому знаходитесь. Нема інших авторів у цього результату. А якщо ви то зробили, то ви то можете і повернути. Дивує, коли люди роками хворіють або роками не знають, що таке успіх і достаток, і хочуть от таким чином: «Ей, мастер, сделай мне». Ви правда <laughs> так вважаєте, що це можливо? Працювати над собою. І коли ви почнете отримувати перші результати, це дійсно та радість, яка сповнить ваше серце. Перші результати з своїм здоров'ям, перші результати з своїми фінансами, з стосунками. І буде хотітися ще, ще, ще. Але не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся ніколи на цьому шляху. Не міряйтеся нічим, не змагайтеся ні з ким. Це не має сенсу. Єдиний, з ким ви можете суперничати, це ви самі. У кожного свій темп.
отримання змін в своєму житті. Свій особистий. І тому просто треба працювати. Просто треба змінювати себе, своє життя і не зупинятися. Я бачив багато людей, які зупинилися в миті від отримання результату. Зупинилися і не отримали його. Віра. Віра в себе. Віра в сили горні, якщо хочете, в Бога, в те, що ви можете вірити. Найліпший рушій вас до змін вашого життя. Звісно, коли не пройшли точки невороття, інколи дивишся на людину, ну, наче людина непогана і все інше, але зробити вже нічого не може. Ніхто, не він, не Бог, не Ісус Христос, не любий інший майстер. Не тим більше я, хто стоїть лише на початку цього шляху. Отже, ніколи не зупиняйтеся, ніколи не здавайтеся. <clears throat> Дайте шанс собі отримати чудо. І воно прийде, безперечно, у ваше життя. А конкуренція то на Олімпійських іграх вона гарна. Але чемпіоном можна стати в своєму житті, не змагаючись не з ким, не заздрячи нікому. Результат інших має бути лише орієнтиром і розумінням, що ви теж зможете. Кажу вам, ви теж зможете, але треба працювати. Треба смакувати ту роботу. І коли я нічого не слышу, я нічого не вижу. Працюй, побачиш і почуєш, і зможеш. Терпіння і праця для отримання результату. Не так, а, згадав, а попрацюю тепер з думками. А 24 на 7. А, згадав, ну тепер зроблю несхідний висхідний. Ні. Щодня. А, зроблю ту роботу, а, зроблю ту. Системно працювати і отримати результат.
З Богом. Не зупиняйтеся.